Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, декілька слів про роботу громадської організації "Чужих бід не буває" міста Канів.
Доброго дня. Е, <clears throat> Ну, громадська організація створена не так давно, два роки тому. Е, відверто кажучи, е, вона було, починалося дуже все так сумбурно, тому що ми, е, війна, знаєте, не знали, що робити, як. Е, запросили мене в Черкаси і сказали: ну, візьмемося за таку, скажімо, потрібну справу допомагати нашим воєнним хлопцям, Збройним силам України, а також, звісно, тим людям, які, е, отримали інвалідність внаслідок нашої, ну, такої війни між, е, з агресором Росії. Е, було багато чого зроблено, було багато сімей, ми більш, близько ста п'ятдесяти сімей тільки, е, взяли під ними шефство. Це різне, це і харчові набори, це і допомога з санаторіями наших воєнних, це і, е, ліки. Е, ну, тобто багато чого зроблено було і багато чого, що ми хочемо зробити. Будемо і надалі працювати і
З багатодітними працюєте родинами.
Обов'язково, обов'язково, так. Багатодітні сім'ї. М, е, е, ну, знаєте, ми всіх не можемо так, е, дітей закрити с-, тільки вдвох, знаєте, в нашій організації та й черкаська організація, але там, де більше п'яти людей і дітей, ми допомагаємо і, до речі, і харчуванням на даний момент, і памперсами, навіть таке буває, що ж зробити. Важкий час, а коштують, е, такі речі дуже-дуже щас. Ну, до речі, сьогодні відбувається конференція підсумкова за два роки в місті Каневі. Е, і знаєте, бо прийшло дуже багато людей, близько ста п'ятдесяти чоловік, а то і більше. Е, багато дуже зроблено було. Дуже здивований був, що наскільки зроблено багато по всій Черкаській області, не тільки в місті Каневі, по всій Черкаській області. І, відверто кажучи, ми і надалі, я хоч хотів би, щоб ми допомагали нашим людям, які дійсно дуже в скрутній становищі є.
Добре, дякуємо.